Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні ми на парафії Святого Михаїла, парафія, яка має близько 107 років, але нещодавно почала своє нове життя, тому що отримала нового священника. От, власне, з нами сьогодні є отець Любомир Мандзюк. Отче, вітаю вас і дякую за запрошення.
Дякую щиро, Бог благословить.
Закінчуються різдвяні свята, от, власне, Водохреща – це, напевно, останнє свято з цього різдвяного циклу. Скажіть, що для вас уособлював цей цикл саме цього року, під час війни, коли ви були призначені на нову парафію з новими людьми?
Бачите, так, має значення місце перебування, але ми всі молимося кожного дня, кожної літургії за те, щоб Господь дав мир і перемогу нашій державі, за те, щоб закінчилися ті страшні дні, хвилини, коли гинуть наші люди, ні в чому не винні діти, великі люди переселяються, бачимо різні проблеми. Тому в цей час різдвяних свят ми просимо народженого Христа, щоб прийшов до кожної оселі, до кожної домівки, де перебувають особливо наші діти. Також в сьогоднішній день, в час Йорданських свят, ми просимо Господа, щоб Дух Святий у виді голубиному зійшов також на кожну українську родину, на кожного українського воїна, на кожного волонтера, щоб в особливіший спосіб Дух зійшов на тих людей, які не мають такої можливості бути присутніми в храмі, які знаходяться по тих тимчасово окупованих територіях, які піддаються різним катуванням, випробуванням, які знаходяться в неволі, щоб Господь захоронив їх.
Є така чудова фраза, написана десь в інтернеті, що хтось у полоні свята, а хтось у полоні на свята. І от, власне, ми з вами маємо за щастя бути саме у полоні свята, бути в церкві, відчувати цей дух свята. А багато хто, на жаль, не може, і від того ми маємо ще більше цінувати цю мить, яку ми маємо з вами. Власне, отче, це, як я вже згадав на початку, ваше перше Різдво, перші свята саме на цій парафії, в цій церкві Святого Михаїла. Розкажіть трішки за історію для наших слухачів, бо я вже сказав, що церква існує більше 100 років, але здогадаюся, що мало про неї хто знає.
Так, бачите, воно так склалося, переглядаючи різну літературу, документи церковні, коли мене було призначено сюди, я знайшов гарну історичну парафіяльну книгу. Була присвячена, вона видання було присвячене для 50 років, як існувала парафія. Отже, історія пише, що перші люди приїхали сюди з України ще в далекому 1917 році.
І тут, у цьому районі, створилася велика українська громада.
Саме в цьому районі.
У цьому районі. Тому що, якщо і подивитися на цей район, церква знаходиться у центрі району. І виявляється, що ці всі вулиці біля храму – це були житло, де проживали українці. І потім з часом, коли людей прибувало більше, збільшувалося, і парафіяни, спільнота рішила, що їм потрібен храм. І ми бачимо, що у 1960 році громада збудувала такий величавий, прекрасний, вартісний храм на той час. Ми бачимо, який храм має гарний проект, бачимо, які вітражі чудові у храмі. І взагалі храм є великий, вмісткий для людей, тому наші предки дійсно працювали з Божою допомогою, багато вклали для того, щоб цей храм тут народився.
Отже, адреса храму є 12211 South Parnell Avenue, Чикаго. Іншими словами, це є South Side.
Так,
Для українців South Side – це, м'яко кажучи, небезпечний район, мало хто хоче їхати. Скажіть, як ви тут існуєте і як ви збираєтеся запрошувати людей до цього храму?
ви знаєте, коли я також приходив, був призначений сюди, також були перестороги, тому що я тут жодного разу не був, і там різні телефонні дзвінки, різні бесіди, вважай, там такий район. Ви знаєте, що за цей час служіння, дякувати Богові, не було жодних ніяких проблем. Ми знаємо фактично вже майже кожну вулицю довкола храму. Коли ми робили порядок біля храму, з одної сторони, з іншої, неодноразово тут ходять люди, молодь бігала, займається спортом. Фактично кожна особа з нами віталася. Напроти,
Вони знали, що ви священник?
ну я не можу бути впевнений, напевно, що ні, <laughs> тому що я перебирав і в мене був абсолютно робочий вигляд. Але люди привітні. Ми познайомилися з парафіянами з храму, який є напроти нас. Також дехто були випадки, що сусіди приходили і давали різні інструменти для праці. Тому не треба боятися. Ми вже з Господом, ми не самі, ми робимо біля храму Господнього. Тому я щиро запрошую кожного прийти і побачити. Знаєте, є уривок з того письма, де каже, що доброго може бути з Назарету.
Каже, піди і подивися. Тому треба не боятися і прийти. Так, мені телефонували знайомі, які хотіли приїхати до нашого храму і запитували першим ділом, отче, чи є приватна парковка, <laughs> чи є паркінг, чи десь на подвір'ї можна стати. Я кажу, не бійтеся, біля храму є достатньо місця. Ніхто автомобілі ваші не рушить, ніхто не наробить кривди. І ми маємо гарний приклад, коли ми в нашому храмі на вечір'я Різдва зустрічали нашого пресвященного владику, де була велика кількість людей, де транспортні засоби стояли по вулицях, все гаразд, все в безпеці. Тому я ще раз наголошую, храм є Божий, і я радо запрошую в той чи інший спосіб. Так, у нас є багато планів. Ми хочемо зробити так, найперше, щоб про наш храм довідалися люди. Українці, а також всі, хто є християнином. Ми служимо літургію на українській і на англійській мові для зручності кожної особи. Тому через соцмережі ми маємо парафіяльну сторінку у Фейсбуці, ми маємо електронну пошту, ми звернулися до вас за допомогою, ми звертаємося в різні установи, де є багато українців, щоб повідомляли людей, що у цьому районі є наша церква. Тому я також, користуючись сьогоднішньою нагодою, щиро запрошую усіх людей доброї волі, усіх, кому не байдужий цей район, хто хоче молитися. Церква є простора, для кожної особи вистачить місця. Тому я радо запрошую. Запрошую особливо молодих людей, які мають діточок, щоб ми могли чути той сміх, іноді плач у храмі. Це і нормально, коли діти плачуть, граються, але в церкві. Це розвивається парафія. Дасть Бог, стане тепліше, ми, можливо, трошки збільшимося. Є такі плани, щоб створити щось подібне в такій катехетичній школі. Тому щиро всіх запрошуємо.
Парафії в Чикаго, направду, зараз в більшій мірі перезаповнені, тому що приїхали десятки, а то і сотні тисяч людей з України, тому ваше місце може стати таким новим подихом, власне, новою околицею українців. І ми в це щиро віримо. Повертаючись до мого попереднього питання про те, коли ви очолили цю церкву, скажіть, як відреагувала ваша дружина та двоє діточок, якщо я не помиляюся, ви маєте, так?
Троє.
Троє. Яка була їхня реакція?
Ну, ми молилися ще не один час, довгий період, щоб Господь дав нам можливість гарно молитися у храмі, де ми будемо здійснювати те наше покликання. Коли я отримав повідомлення, що є парафія, де треба працювати, особисто моє враження, це була безмежна подяка Богові, що нарешті Господь вислухав наші молитви.
Ваша перша емоція – це була вдячність?
Так, вдячність Богові, що молитви почуті, що Господь мене кличе туди, куди Він каже, що потрібно йти. Тому що владика призначає священника з волі Божої. Господь каже, треба йти туди, значить треба йти туди. Потім пізніше ми приїхали до храму, подивилися. Емоції були різні, всі ми люди. І, звичайно, як кожна мама, дружина переживала також за те, що тут ми багато чули про цей район. Але Бог добрий, каже, є така гарна християнська пісня, ми особливо в семінарії багато розспівали. Не бійся, бо я з тобою. Тому ми не боялися. Взяли той плуг праці і не обертаємося назад. Просимо Господа, щоб Господь нам допоміг. Церква – це є добре. Ті речі, які там десь є проблемно, десь там щось поправити, прибрати. Це все зробиться. Це щось ми вже зробили, щось ми з часом зробимо. Ми шукаємо людей доброї волі, які готові нам чимось допомогти в тому чи іншому питанні. Головне, щоб храм був наповнений молитвою. Головне, щоб були у храмі люди. Тому ми стараємося.
Скільки, от, власне, людей зазвичай приходить зараз на недільну службу?
Я приємно вражений, що за місяць, трошки більше часу, я маю із десь так 15-17 осіб до святого причастя. Це є досить добре, тому що зразу була трошки інша ситуація, але ми працюємо для того. 15-17, не завжди, знаєте, як в Америці, не завжди люди мають можливість прийти. Хтось працює, хтось десь переїхав.
Ну так.
Тому якщо з тих, що є людей, зібрати вже так всіх разом, то, думаю, десь два десятка ми би вже мали зібрати, включаючи і вас.
Це вже хороший старт. Це вже хороший старт. А скажіть, пам'ятаєте своє перше богослужіння в цьому храмі?
Так,
Які були відчуття?
звичайно, перший раз і я їду сюди у дорозі, у машині і переживаю, як то воно буде, як мене зустрінуть, чи Страху, знаєте, можна і забути Отче наш, як <laughs> так бувало, та. Але емоції наповнювали, і я дякував Богові. Завжди, щонеділі я звертаюся до парафіян, ми молимося Царю Небесний, щоб Дух Святий допоміг нам підняти нашу парафію, щоб Дух Святий привів нам тих людей, які нам допоможуть багато в багатьох різних питаннях. Перша літургія, знаєте, як остання. Ти так на Саутсайді, ти щиро молишся, Боже, допоможи.
Особливо на Саутсайд.
І десь так в підсвідомості, можливо, трошки і було переживання, а як там буде, як. А подвір'я було завжди відчинене, і тут я вийшов з храму, а то це подвір'я дітей, місцевий край футболу.
Угу.
І я хотів їм сказати зразу, запрошую неділю до церкви, а прийшов до неділі, вже не було. І я вже їм то не сказав, бо то погода змінилася. Тому я думаю, що з вересня, з весни, перепрошую, знову стане тепліше на вулиці, вони знову прийдуть, і ми їх будемо залучати також до нас, до храму. Тому та завжди в різних ситуаціях, в різних місцях перебування, де би ми не були, перше, ніж щось просити у Господа, вміти дякувати. Бо Господь дає людині багато, Бог дав нам життя, як подарунок.
Це правда.
Тому вміти дякувати.
Наскільки мені відомо, ви живете не в Чикаго і навіть не в околиці Чикаго, а далеко за межами. А скільки годин у вас бере часу, щоб добратися до церкви?
Ну так, трохи є часу, майже 3 години.
Майже 3 години.
Я їду в один бік. І я приїжджаю не тільки в неділю відслужив і поїхав. Ми з сім'єю приїжджаємо 3-4 рази в тиждень, щоб біля храму щось зробити. Ну, так сталося, ми, коли приїхали сюди, у Сполучені Штати Америки, ми там поселилися в штаті Мічиган і собі працювали, і молилися, коли Господь дасть нам можливість десь, куди скаже, їхати. Тому це питання, я би сказав, тимчасове. Ми в пошуках приїхати ближче до храму, ближче до парохії, тому що то є обов'язок священника бути разом зі своїми вірними. І не личить воно, що ти так далеко, храм так далеко, і то немає єдності. Тому ми просимо Бога і зараз щось шукаємо, щоб переїхати сюди жити, в Чикаго, і провадити церкву Христову.
Ми бажаємо вам, щоб ця мрія або ця ціль здійснилася. А питання, от про що хочу поставити. Ви коли взяли в церкву, було багато роботи. Деяка робота вже була зроблена, але попереду ще чекає досить такий довгий, напевно, лист завдань.
І скажіть, які цілі на цей рік, на 2024? Що би ви хотіли зробити для цієї парафії?
Так, ви знаєте, робота завжди всюди є. І ми, український народ, ми такі люди, що ми все хочемо, де є гарно, щоб воно було ще краще. Це є нормально, коли людина хоче зробити щось гарне, зробити щось краще. У нас є певні проблеми, у нас тут куполи мають дири і протікає в місцях церква, тому це є питання номер один.
Угу.
Ми зараз зробили тимчасово все необхідне для того, щоб вода не потрапляла всередину, але, повторюся, це є тимчасово. Тому, коли прийде літо, і ми шукаємо спонсорів, людей, які це можуть зробити, щоби де треба перемурувати, де треба перекрити, ми перекрили храм, щоби відвести воду. Бо мороз, дощ, воно руйнує храм. Також це є питання номер один, а питання номер два роботи – це є благоустрій довкола храму, подвір'я. Ми хочемо зробити так, щоб здалека їдучи, навіть якщо десь навігатор не туди завів, щоб можна було побачити, що це є храм. Дім мій Богом Всевишнього назветься. Так говориться в тому письмі. Тому ми робимо все для того. Певні плани є, певні наміри є. Також Бог допоможе, знайдуться ще люди, ми то бачимо, як ті дерева, які є застарілі, які є сухі, які де дроти йдуть, щоб вони не наробили нам лиха, ми їх заберемо. Плануємо посадити гарні клумби, зробити гарні газони. Всі деталі я так не можу розказати, бо то буде нецікаво. Дасть Бог дочекати того часу, коли ви приїдете сюди до нас і побачите, як воно змінилося. Тому я приїхав коли в Америку, тут такий гарний вислів, і він мені то дуже запам'ятався, дуже сподобався. Я завжди його повторюю. Never give up. Ніколи не здавайся.
Це правда.
Як би тяжко не було. Іноді буває так, що зранку маєш настрій щось робити, хочеш робити, а з вечора щось через силу різних обставин, твій настрій десь пропадає, бажання зникає. І потім приходить на голову вислів Never give up.
Never give up. Або наш український вислів «очі бояться, а руки все зроблять».
Прекрасно.
Так.
Це придумали люди, які були в різних ситуаціях, напевно, і схожих. Тому ми не здаємося, і очам страшно, руки роблять. І ми то зробимо.
Ви отець, священник. В церкві проводите досить багато часу, ну, в залежності від періоду року, від свят. Очевидно, що кожна неділя, але ще є інші будні дні, деколи, коли ви приїжджаєте. Але окрім того, чи працюєте ви ще десь, і чим ви заробляєте на життя собі в основному?
Ну так, бачите, Сполучені Штати Америки, вони заставляють кожну особу десь працювати, тому що, щоб людина могла жити, потрібні кошти, потрібно працювати. Так, ми працюємо з дружиною в будний день на одній компанії, у медичній галузі, скажімо так, щоб дати можливість і самим прожити, і дітей вивчити, щось придбати. Станом на зараз отак, а в майбутньому будемо бачити, як Бог покерує, все зміниться, можливо.
Дуже цікаво, що в більшості священники, власне, як другу професію обирають медицину. Можете пояснити, чому?
Мені на ваше питання тяжко відповісти особисто мені, тому що воно так склалося. От воно якось так нам запропонували цю роботу.
Це споріднене, тобто священник лікує душу, а лікар тіло.
Ви знаєте, що особисто з свого досвіду можу сказати, що той час, коли ти працюєш на роботі, там працюють люди з різних країн світу, ти далеко не розумієш їхньої мови, але це є час, де ти можеш більше уваги приділити молитві. Якщо так говорити, дивишся, скільки часу ти працюєш, собі в голові робиш, молишся вервиці, різні молитви. Ну, багато такого молитовного, і воно дає сили. Тому просимо Господа допомоги і дякуємо.
Так, ну, дякувати на це, напевно, найголовніше, що ми можемо робити до Господа. Тому що українці, а мені здається, та не тільки українці, люди загалом звикли в першу чергу просити, а потім вже колись, може, якщо не забудемо, то дякуємо. Про богослужіння теж хочеться розпитати вас, коли вони відбуваються, як довго вони тривають і чи є, можливо, якісь обмеження, а як потрібно виглядати, коли потрібно, коли можна прийти, коли вже пізно прийти.
Не пізно ніколи прийти до Бога. Це є раз. Але бути пунктуальним – це не пошкодить нікому. Тому що людина повинна прийти, розуміти, чому вона йде до церкви, до кого вона йде. Людина йде на літургію до Бога. Вона має розуміти, християнин, що в церкві є Христос під видами хліба і вина у Тайній Євхаристії. Тому, якщо ми, коли йдемо на день народження, коли ми йдемо на весілля чи інші забави, ми одягаємося в гарний одяг, одягаємо гарні прикраси, все, щоб гарно виглядати перед людьми. То наскільки є більший Господь, який нас створив, ми повинні вдягатися якнайкраще. Ми йдемо до того, хто нас створив, той, хто дає нам життя, кому ми дякуємо і кого щось просимо. В нас станом на зараз, щонеділі о 10-й годині зранку є свята літургія.
Також на великі свята. Дасть Бог трошки часу, ми маємо плани, щоб літургія була частіше в храмі. Ну, але це потрібно часу, ви розумієте, тому що зараз ми розвиваємося, немає людей, ті люди старші не можуть часто приїхати, молодь ще не знає, тому воно зараз є такий перехідний період, воно так є. Але повторюю, що щонеділі о 10-й годині свята літургія завжди, а також на 12 свята. Ласкаво прошу завжди.
Ще раз нагадаю адресу 12211 South Parnell Avenue, Чикаго, але я думаю, що якщо просто зайти в Google Maps, можна легко знайти.
Так, заходити в Google і знаходити, ми там також щось оновили, хочемо інформацію подати. Ми маємо ще багато інших планів для того, щоб люди знали про наш храм. І надіємося, що воно прийде з часом. Так, ми бачимо, знаєте, гарний приклад, коли ми їмо хліб, гарний, смачний хліб на столі, то треба подивитися, коли люди обробляють землю і сіють ту пшеницю, скільки часу воно займає, щоб те зерно та поклали нам на стіл.
Щоб вирос.
Ну, так само і ми. Ми зараз обробляємо землю, готуємо ґрунт для великої праці, для великого посіву. І воно дасть свої плоди.
Церква – це не місце для святих, це лікарня для хворих, бо хтось сказав з отців, я цю фразу собі запам'ятав. На завершення, отче, яка ваша мрія як священника на цій парафії?
Знаєте, тут є одна мрія. Я можу ту мрію поділитися з кожним, хто нас слухає сьогодні і бачить, щоб цей храм був наповнений людьми, щоб до святої літургії, під час святої літургії до святого причастя, щоб були довгі колони, де старші люди, люди різного віку, де молоді люди з діточками на руках приходять. І в мене така є одна із тих мрій, щоб був тут гарний хор. Не знаю, чи мені вдасться, але це є така мрія, коли ти приходиш. Знаєте, як то є в Америці, ми весь час спішимо, весь час нам не вистачає часу, і ми десь біжимо, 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 і ти хочеш прийти до храму, і коли гарно священник служить літургію, гарно співає хор, ти можеш дійсно пережити ту літургію з Господом. Не треба дивитися на годинник, яка година, не треба, знаєте, чекати, коли воно закінчиться. Відносно часу у нас все компактно, ми не розтягуємо довго, ми співаємо все гарно, швидко, так що кожній людині буде зручно.
Welcome!
Welcome. Ми всіх закликаємо прийти до церкви Святого Михаїла. Адресу ми вже нагадали, і ще раз продублюємо її під цим відео. Також дамо контакти на Facebook-сторінку парафії, ну і, можливо, контакти отця, якщо він буде не проти.
В Фейсбуці.
Фейсбуці, так. Дякую, отче, за те, що ви робите, і дякую за ваше служіння Богу.
Дуже дякую. Най Бог благословить.
Христос народився.
Славімо Його!
Радіо UA Чикаго.